Так, друзі, далі будемо говорити про наше військо, про команду, якою ми надзвичайно пишаємося, про Збройні Сили України, ну і, звісно, про дівчат. Варто нагадати, що війна в Україні із 2014 року, але дуже багато питань просто не встигали закрити, опрацювати. Ну і загалом ми говорили про те, що це ж не тільки в нас мрія долучитися до військового альянсу НАТО, ми маємо ще бути над них надзвичайно схожі, подібні, забирати в них найкращі традиції. І от там, так само, так як і в нас є і хлопці, і дівчата, які служать, але дівчачі питання всі закриті. І от тільки зараз Україна просувається і далі в своїх реформах, більше і більше нагадуючи ту саму армію за стандартами НАТО. Про що я зараз розкажемо у деталях, але перед цим я із задоволенням запрошу до розмови нашу сьогоднішню гостю. У нас у студії засновниця соціальної ініціативи Arm Women Now, народна депутатка, представниця фракції «Європейська Солідарність» Ірина Никорак. Пане Ірино, ми вас раді вітати.
Доброго дня.
Вітаю.
Дякую вам за запрошення. Дякую за те, що ви підіймаєте завжди дуже актуальні теми, які маємо змогу обговорювати з вашими глядачами.
Так, для нас всі роки абсолютно, пані Ірино, армія – це було номер один. Тобто ми розуміли, що без них неможливо собі уявити майбутнє. І здається, що от коли війна, та все горить, все палає, ну який там комфорт, там військові про це не думають. А насправді, коли ти бачиш, як військові показують, наскільки важливі зручні чоботи, зручне штани, різні речі, вони всі їм теж допомагають служити, та? І захищати нашу країну. І це стосується так само дівчат. Але дівчачі питання, вони не закривалися. Та? В нас була така майже безстатева армія, де все чоловіче, воно надавалося дівчатам. І тільки зараз підійшли до того, що нарешті є жіноча форма. Розкажіть про цей шлях, чому все ж таки важливо, що вам говорили дівчата, які перебували безпосередньо на лінії фронту, як їм носити безкінечно чоловіче?
Ви знаєте, ви щойно сказали шлях, мені нагадує це шлях самурая, <laughs> який ми проходили протягом цього тривалого періоду часу. Це практично рік, тому що ми розпочали цю ініціативу влітку минулого року і зараз маємо вже конкретні досягнення і результати. Якщо ми кажемо про комфорт на війні, особливо на передовій, то тут варто ще згадати про те, що незручна і нефункціональна форма, берці непідходящого розміру, важкий бронежилет, який теж не за розміром, це в першу чергу про безпеку. Досить часто ми зіштовхуємося з ситуаціями, коли дівчата розповідають про те, як вони намагаються адаптувати цю чоловічу форму, підкотити рукави, зафіксувати штани на талії для того, щоб в прямому сенсі слова з них не вискочити. І я не зовсім розумію, як в цій нефункціональній, незручній формі можна ефективно виконувати бойове завдання. А насправді так, загально прийнято, що армія – це чоловіча справа. Але я хочу сказати, що ця війна чітко показала, і це бачить вся Україна, це бачить світ, що жінки, так само як і чоловіки, беруть зброю до рук і на рівні можуть нести свій обов'язок, служити так само, як і чоловіки в армії. Причому зараз ми спостерігаємо таку ситуацію, Що жінки, вони ж не тільки бойові медики, як прийнято вважати, так, що дівчата повинні іти служити тільки для того, щоб надавати домедичну допомогу. Ні, у нас є жінки-сапери, жінки-снайперки, танкістки, вони є в штурмових бригадах, їх, звісно, небагато, жінки-артилеристки.
Танкістки.
Але вони долають ці стереотипи, докладають, навіть зараз докладають багатьох зусиль для того, щоб довести, що вони можуть, так само як і чоловіки, нести службу і виконувати ті самі складні бойові завдання. Ви знаєте, що до 2018 року жінки, які знаходилися в зоні АТО, також служили в армії, вони по факту були артилеристками, снайперками, виконували бойові завдання, а де юре за документами вони числились як кухарки, секретарки, тому що у нас не було відповідної законодавчої бази, яка дозволяла б їм обіймати бойові посади. А в 2018 році ця ганебна практика, на щастя, змінилася. Був прийнятий закон про рівні права та можливості жінок в армії, і зараз жінки можуть обіймати ті самі посади. Хоча, наголошую, досить складно потрапити в бойовий підрозділ. І ми спілкуємося з сотнями дівчат, які з власного досвіду розповідають, скільки місяців їм доводиться от в прямому сенсі доказувати і вибивати можливість нести службу в бойовому підрозділі.
Як проводиться подібна розробка? Це збирається якийсь певний матеріал з безпосередньо тих, хто потребує цієї форми, тобто опитування, можливо, якісь рекомендації від них збираються, і потім на основі всіх цих зібраних даних виготовляється якийсь макет, прототип і так далі. Чи все-таки береться, наприклад, якийсь іноземний досвід? Ми знаємо, армія Ізраїля дуже сильно насичена жіночим колективом, якщо можна так сказати. Сполучені Штати Америки не жаліються на брак дівчат в військах. Яким чином зібрали ці дані для того, щоб сформувати ідеальний макет?
Ну, от, власне, зараз я про цей шлях самурая і розповім, з чого все починалося. Звичайно, ми розпочали із вивчення досвіду міжнародного. В цьому сенсі Америка є найпрогресивнішою, тому що з 2009 року вони почали впроваджувати жіночу військову захисну амуніцію. Починали, звісно, з форми, потім це була і білизна, це і спеціальні бронежилети, берці, і навіть форма для вагітних. Форму для вагітних, до речі, ми також розробили. Я щиро сподіваюся, що вона також в подальшому вона буде впроваджена в армії.
Не знадобиться.
Насправді вона потрібна, тому що станом на 21 рік в Збройних силах, за офіційними даними, було десь біля 3000 жінок вагітних. Трудове законодавство передбачає, що вони йдуть в декрет так само, як і цивільні жінки, тобто з 7-го місяця. Звісно, вони не виконують бойові завдання. Звісно, вагітних жінок немає на передовій. Вони знаходяться в тилу, але продовжують працювати, тому для забезпечення їхнього комфорту на робочому місці такі форми і впроваджувалися в армії Сполучених Штатів Америки Практично в більшості країнах-членів НАТО. Ми прагнемо вступити до НАТО, тому я переконана в тому, що нам потрібно також запозичувати цей позитивний досвід. Власне, ми отримали зразки жіночої форми зі Сполучених Штатів Америки. У них практично кожного року змінюється модель або змінюється матеріал. У нас були десятки цих зразків, причому жінки-ветеранки з армії Сполучених Штатів віддавали свої форми, якими вони не користуються. І ми мали змогу подивитися, як ця форма виглядає в них. Але при розробці форми для українських захисниць ми намагалися її максимально адаптувати, щоб зовнішній вигляд не відрізнявся від чоловічої форми. Тобто це наш рідний піксель, це матеріал, який передбачений наказами Міністерства оборони, виключно ріпстоп зі складом тканини 65 на 35, це вогнетривка тканина. Ми її навіть перевіряли в прилади нічного бачення для того, щоб жодна нитка, яка застосовується в матеріалі, вона не відсвічувала, тому що це в першу чергу про безпеку. Є недобросовісні виробники, які використовують різні тканини, і передаючи таку форму, вони повинні розуміти, що захисник чи захисниця перетворюється в ціль на лінії фронту. Тому ми розробили перший зразок. Тестові ми відшивали, я міряла на себе, я міряла на дівчат військових, ми намагалися при якихось фізичних навантаженнях зрозуміти, наскільки це зручно. Першу партію відшили десь в серпні минулого року, це було 300 комплектів форми, відразу передали її на передову дівчатам і хотіли отримати, власне, зворотній зв'язок і їхній фідбек про те, що, можливо, щось незручно, можливо, треба щось доопрацювати. І ми ось таким чином вже зараз вийшли на той комплект форми, який, власне, зараз знаходиться тут в студії.
Яка це ітерація?
Це, мабуть, третя модель, тому що в нас були трішки інші кишені. Ми зробили кітель по типу натівського, вони трішки відрізняються. Зараз адаптували його до функціональних оцих деталей, які передбачені в чоловічій формі, але, звичайно, лекало воно відрізняється. Воно враховує в першу чергу жіночу тілобудову. У нас анатомічні певні є відмінності у фігурі, це неможливо вже ігнорувати. Тому, коли кажуть про те, що жінка пішла в армію і стать зникає, ні, друзі, не зникає. Коли ми розробляли цю форму, ми з самого початку казали, що це не про красу. Не про те, щоб жінка почувалася красивою. Так, це про те, щоб кожна захисниця була ефективною як бойова одиниця. Виключно з цих позицій. Якщо ми кажемо про інші елементи нашарування, це ж не тільки форма. Ми повинні системно підходити до цього питання, і ми кажемо взагалі про реформу всього речового забезпечення жінок в армії, тому що є багато елементів нашарування, які кожен військовослужбовець використовує в залежності від пори року. В нашій армії передбачено два типи термобілизни.
Тепла на зимовий період і демісезонна. Ну от уявіть, жінкам видають термобілизну чоловічу, і вона загалом не виконує своєї функції, тому що виглядає ззовні, в принципі, як піжама. Вона не обтягує тіло, а відповідно не зберігає тепло для того, щоб зігріти в холодну пору. А якщо кажемо про спідню білизну, то це, ну, на мій погляд, це прояв поваги до гідності жінок. Ну, не можуть жінки в українській армії в період не тільки повномасштабного вторгнення, а в період взагалі війни, яка почалася в нас у 2014 році, отримувати і носити чоловічу спідню білизну. Це виглядає, ну, це футболка, звичайно, футболка – це універсальна річ, але отакі труси-боксерки, які їм видають, дівчата жартома беруть на пам'ять, хтось віддає своїм побратимам. Але з практики інших країн світу ми зараз бачимо, в Великобританії декілька років тому було впроваджена спеціальна нижня білизна, це прямо 4 різних прототипи з топами для жінок військових в залежності від того, в яких родах військ вони несуть службу. Ну, тобто напряму пов'язано із фізичним навантаженням, з яким вони зіштовхуються кожного дня.
Клас, клас, клас. Це коли ти віддаєш своє життя, свій час, своє здоров'я, і ти бачиш, що держава в зворотньому напрямку, так само вона дбає і про тебе. Але, пані Ірино, в мене два питання. По-перше, чи отримала вже таку форму моя подружка Маруся Звіробій, бо вона там на Бахмутському напрямку, мені здається, точно заслужила це щонайменше. По-друге, ви все ж таки показуєте, де ж там є топ і дві пари білизни. Це все на рік. Тобто виходить, що все одно величезне навантаження військових, це стосується, мабуть, та не тільки дівчата і хлопців, це все одно самозабезпечення або волонтерська допомога, ну тому що держава та не може, скоріш за все, тобі там надати, не знаю, там 365 одиниць цієї білизни на рік. Тобто вони все одно витрачають своє.
Перше питання. З Марусею Звіробій у нас повинна була бути зустріч, тому що я кожного місяця їжджу на схід, на Донбас, але ми знаходились трішки в інших локаціях, не було змоги зустрітися, але форму я їй передала. Вона вже виконує активно бойові завдання, виборює нам перемогу в комплекті форми і тактичної спідньої білизни від Arm Women Now. Окрім Марусі Звіробій, ми видали форму станом на зараз вже понад 4,5 тисячі жінок, які несуть службу на передовій, отримували нашу форму. Ця сума, ця кількість збільшується кожного дня, тому що у нас відправки новою поштою відбуваються також щодня.
Хто за це платить? Це держава?
Ні, це виключно на плечах волонтерів тримається. Наша команда працює в режимі нон-стоп, і ми дуже, до речі, дякуємо всім організаціям, українцям, донаторам, які допомагають нам зібрати кошти, тому що Я вважаю, що коли кожна жінка приймає рішення відмовитися від якогось умовного комфорту, відмовитися від проведення часу з сім'єю, від безпеки, від безпечного середовища, приймає рішення, йде на фронт, ну, як мінімум, ми в тилу повинні докласти зусиль, щоб їм там було комфортно. А не вони повинні думати, де їм придбати цей комплект форми, а в Україні його купити неможливо. Да, можна замовити з Амазона, десь зі Сполучених Штатів Америки, заплатити немаленьку суму коштів і отримати цю форму, але форма зношується в умовах бойових дій дуже швидко. Зараз по нормам забезпечення Міністерства оборони на рік видають кітель і дві пари штанів. В умовах бойових дій, звичайно, якщо форма зношується, якщо вона рветься, якщо вона знищується, а це досить часто буває, потрапляння артилерії, і, власне, вони втрачають в один момент, в принципі, все, що в них є. От все, що зібрано в баулі, в один момент воно все згорає. То видають і забезпечують цими формами, але якщо ми кажемо про дівчат, які отримують чоловічу форму, ну де вони її будуть в Краматорську чи в Дружківці перешивати? Ну, як мінімум, це очевидно, що це неможливо. Якщо ти знаходишся десь в тилу в Києві, так, ти можеш використати послуги швеї, це буде коштувати вдвічі дорожче, ніж собівартість самої форми.
Ну, ніхто не буде там, мабуть, так заморочуватись.
Так, там заморочуватись не буде, їм просто буде незручно. Ну, от уявіть собі, коли вони там сплять, де прийдеться, вони можуть і в бліндажах знаходитися, і потрапляти під обстріл, і декілька днів бути в лісопосадці. І в них ще й при цьому незручна форма, яка натирає, яка спадає.
Питання таке: хто відшиває, чиє виробництво і скільки треба відгуків з полів, щоб умовно продати це державі? Бо волонтери на собі все не витягнуть. Я думаю, що це все-таки державна справа.
Ну, паралельно, коли ми реалізовували наш проект, і зараз ми його реалізовуємо так само, звичайно, ми ведемо комунікацію з Міністерством оборони. І, до речі, я в цьому контексті хочу їм дуже подякувати за конструктивний діалог, тому що кожного місяця у нас відбувається засідання робочої групи. Комплект цієї уніформи вже пройшов другий етап офіційного тестування. Перший етап був у листопаді минулого року, другий етап тестування відбувся в травні цього року. Зараз готуються відповідні зміни і технічна специфікація. Ну, тобто, по великому рахунку, це норматив, який повинен змінити діючі накази, які регулюють правила носіння форми і, власне, як такий стандарт жіночої форми і спідньої білизни. От я зараз покажу цей документ. Це, власне, Технічна специфікація, за яку ми боролися 7 місяців. Вона стосується впровадження в українській армії комплекту спідньої білизни. Тобто я маю надію, що вже найближчим часом держава матиме всі підстави робити офіційно державні закупівлі і забезпечувати жінок комплектами спідньої білизни. Такий самий шлях у нас відбувається із формою, тому що як білизна, так і форма, вони вже протестовані. Ми передавали представникам Міністерства оборони декілька десятків комплектів форми, які вони тестували на базі навчальних центрів у різних місцях України. Але окрім того, що воно тестувалося офіційно, звичайно, цей шлях ми повинні пройти, все згідно чинного законодавства. Ми паралельно тестували його через дівчат, яким ми передаємо. Якщо ми передавали на початку нашої діяльності просто дівчатам, які нам в Instagram написали чи заповнили заявку на вебсайті, ми з ними зв'язуємося, беремо дані нової пошти і, будь ласка, Харківська, Донецька, Херсонська, Миколаївська, Запорізька області ми направляємо завдяки нашому перевізнику безкоштовно, до речі, новій пошті. То вже останні декілька місяців ми закриваємо запити цілих бригад. Тобто керівники бригад звертаються до нас офіційно з проханням надати комплекти форми. Вони готують по кожній захисниці параметри, ми під них підбираємо цю форму і передаємо по 50, по 100, по 200 комплектів, які вони вже офіційно передають дівчатам на фронт. Інколи трапляються ситуації, коли ми самостійно відвозимо на Донбас. Це, до речі, така якби гарна ідея і традиція нашої команди раз на місяць відвідувати східні регіони для того, щоб і поспілкуватися з дівчатами. В контексті комунікації з ними зазвичай це відбувається в офлайн форматі, в онлайн форматі, але 1 червня ми в Києві відкрили двері хабу, який ми створили спеціально для жінок військових і жінок-ветеранок. Це такий мультифункціональний простір, де ми будемо надавати дівчатам підтримку психологічну, ментальну, юридичну. Будемо допомагати дівчатам, які вже знаходяться, наприклад, в статусі ветеранки, повернутися до мирного життя, до мирного цивільного життя, соціалізуватися, адаптуватися, тому що є певні складнощі, про них треба говорити вже зараз. Потрібно формувати якісну ветеранську політику, тому що за прогнозами Міністерства ветеранів у нас буде від 4 до 5 мільйонів ветеранів.